Вітаю всіх та запрошую на заняття з мовленнєвого розвитку. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Скажіть, будь ласка, як називаються люди, які живуть в Україні? Хто вони? Українці. В Україні дуже багато міст. І в кожному місті живуть свої мешканці. Кияни де живуть? Кияни живуть у Києві. Львів'яни де живуть? Львів'яни живуть у Львові. Полтавчани де живуть? Полтавчани живуть у Полтаві. Харків'яни де живуть? Харків'яни живуть у Харкові. Дніпряни де живуть? Дніпряни живуть у Дніпрі. Запоріжці де живуть? Запоріжці живуть у Запоріжжі. Діти, ми з вами живемо у Запоріжжі. Отже, ми запоріжці. А як можна сказати про наше місто? Яке воно?
Запоріжжя – це наш рідний край. Отже, про нього можна сказати, що воно яке? Рідне. Запоріжжя – це велике місто, красиве місто. В ньому насаджено багато дерев та кущів. Отже, можна сказати, що це зелене місто. А якщо кожен буде дотримувати чистоти і не буде смітити на вулицях, то можна сказати, що наше місто чисте. А зараз я пропоную нам всім разом придумати правила поведінки у нашому місті. На вулицях нашого міста та парках не можна кидати сміття. На клумбах міста не можна рвати квіти. На деревах міста не можна ламати гілки. Кожен мешканець міста повинен підтримувати в ньому чистоту. Зараз пропоную пограти у гру «Упіймай звук». Якщо слово закінчується на звук А, стрибайте, а якщо на інший звук, присідайте. Україна. Місто. Символ. Столиця. Українка. Герб. Вулиця. Прапор. Калина. Лелека. А тепер повторюйте чистомовки. Очок, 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 одягнула я віночок.
Ічки, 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 на віночку нові стрічки. Ічка, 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 Дніпро – це наша річка. На все добре!